Сьогодні ми поговоримо про Accessibility не з точки зору дизайну, а з точки зору закону і відповідальності Q A. Ми розберемо, чому доступність – це не nice to have, які правила існують у світі, що таке W C A G і яку роль Q A відіграє у відповідності цим вимогам. Accessibility – це громадянське право. Коли ми ігноруємо доступність, ми не просто робимо продукт незручним, ми порушуємо права користувачів. Для компанії це означає не тільки поганий U X, а й юридичні та репутаційні ризики. Тому Accessibility – це вже не про бажання, а про обов'язок. Чому важлива юридична відповідність? Юридична відповідність важлива з кількох причин. По-перше, вона захищає користувачів. По-друге, допомагає уникнути штрафів і судових позовів. Також це впливає на бренд. Компанії, які дотримуються Accessibility, виглядають більш відповідальними та сучасними. Що таке W C A G? Основною більшості законів про доступність є W C A G – Web Content Accessibility Guidelines. Це набір правил, які пояснюють, як зробити цифровий продукт доступним. Незалежно від країни, майже всі закони так чи інакше посилаються саме на W C A G. Давайте розберемо принципи цього стандарту. Стандарт W C A G базується на чотирьох принципах, які легко запам'ятати як Poor. Perceivable – контент має бути доступним для сприйняття. Operable – інтерфейсом можна керувати різними способами. Understandable – контент і поведінка системи зрозумілі. Robust – продукт працює з різними браузерами та асистивними технологіями. Якщо сайт порушує хоча б один з цих принципів, він швидше за все недоступний. Розберемо рівні відповідності W C A G. Він має три рівні відповідності: A, A A, A A. Рівень A – він базовий, A A – найвищий. На практиці більшість компаній орієнтується на рівень A A, бо саме він зазвичай вимагається законом. A D A – Americans with Disabilities Act. У С Ш А основним законом є A D A. Він прямо не згадує W C A G, але в судовій практиці W C A G часто використовують як стандарт відповідності. Якщо ваш продукт використовується в С Ш А, цей закон точно має значення. European Accessibility Act E A A. В Європі ключовим законом є E A A. Його було прийнято у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а обов'язковим він стане з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, тобто він вже став обов'язковим. Він стосується не лише державних, а й приватних компаній, e-commerce, банки, софт, мобільні додатки.
Яка ж глобальна картина? Хороша новина: W C H G є глобальним стандартом. Погана: правила трохи відрізняються залежно від країн. Але якщо продукт відповідає W C H G два крапка один рівня A A, цього зазвичай достатньо для більшості ринків. Які можуть бути судові позови та ризики? Accessibility позови сьогодні – це не рідкість. У С Ш А їх тисячі щороку, і ця кількість тільки зростає. Найчастіше страждають e-commerce, банківські та медичні сервіси, тобто найвживаніші. І майже завжди дешевше зробити доступно з самого початку, ніж виправляти під тиском суду. Яка ж роль Q A у відповідності? Дуже важливий момент. Legal compliance – це не просто галочка, це відповідальність Q A. Саме Q A може довести, що accessibility була перевірена. Ми плануємо тести, знаходимо проблеми і контролюємо їх виправлення. Які інструменти може використовувати Q A? По-перше, автоматизовані інструменти, які є гарним стартом. Це Axe, Wave, Lighthouse, але вони знаходять лише частину проблем, тобто без ручного тестування, клавіатура, скрінрідери, повноцінної перевірки не існує. Давайте зробимо з вами висновки. Головна думка, яку варто запам'ятати: Accessibility – це юридичне питання. Якщо дизайн або код порушує W C H G стандарт, це не U X дрібниця, це такий самий дефект, як і будь-який інший баг.